Коли ми починали цей проект, у кожної з вас була своя історія. Хтось шукав змін, хтось спокою, хтось хотів повернути собі впевненість, а хтось побачити в дзеркалі ту жінку, яку давно не бачив. І сьогодні ви стоїте тут, різні, але об'єднані одним шляхом. Дівчат, скажіть, а хто більш хвилювався?
Я ридала. Це ж заради краси. Я ж не пам'ятаю, що вона ридала. І просто я працювала, вона ридала.
Просто довірилась їй і все. Я знала, що все буде супер.
Це той випадок, коли пацієнти не хвилювалися, але лікар трошки хвилювався.
Ту роботу, яка зробила Наталя, ну, її просто не можна описати словами. В мене не було навіть скул. Вони з'явились, з'явились губи, не пропали зморшки.
Очі сяють. От очі, сяють.
Очі сяють, очі сяють.
Це, це найголовніше.
Ручки просто, да, і шия, і декольте.
Я теж зірвала джекпот.
Я дивлюсь на себе в зеркало, я собі так подобаюсь, я так надихаю. Це просто бездоганна робота, і я просто щаслива цим.
Вчора мене проводжала на поїзд донька старша. Що то в телефоні пошукала і показує: мама, дивись, яка ти була. Тепер дивись, яка ти стала. От Анастасія зробила так, що в мене тут зовсім немає міжбровки. Дивіться, які в мене підтягнуті тут вилиці.
В такому гарному місті у нас горить світло. І за все це ми вдячні вам, військовослужбовцям. Велика подяка.
Чоловік нервує?
Нервує, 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 так, так.
Пусть наші чоловіки нервують.
Це моя носогубка, всі мої, мабуть, знають мою носогубку, але ми попрацювали над нею. Перший показник – це відношення мого чоловіка до мене. У нас, мабуть, таких відносин не було за всі наші п'ятнадцять років нашого життя.
Хочу сказати, друзі,
Не психологу, а косметологу.
Сексолог.
Коли світяться очі, це найкраще.
Дуже гарні подарунки. По-перше, це преміум набор космецевтики Есе, який буде підтримувати вашу шкіру кожен день. А по-друге, колаген у шотах, курс на цілий місяць.
Хочу дуже подякувати від нас з вами компанію Savoir Faire, прикраси якої на, на нас на усіх, подарунки, які вони нам зробили, для того, щоб кожна з вас мала свій символ жіночності.
Дуже вдячний компанії Yandmi за такі солодкі подарунки для наших дівчат. Це найсмачніший шоколад.
Я дуже вдячна нашим лікарям, я дуже вдячна вам, дівчата, за довіру. Ми це зробили. Клас!
Я хочу, щоб ви зараз запам'ятали одну річ. Зміни ніколи не тільки про зовнішність. Ви дозволили собі бути чесними із собою, дозволили собі боятися, дозволили собі довіряти.
І це набагато сміливіше, ніж будь-яка процедура. Кожна з вас пройшла шлях, який може пройти не кожна жінка. Ви відновили не тільки те, що видно ззовні, ви повернули собі стан, жінку, впевненість, тепло.
Ми дякуємо вам за довіру. Ми пишаємося кожною з вас. І ми дуже хочемо, щоб після цього проєкту у вашому житті почався новий, красивий, легкий етап.
Ви цього варті. Це тільки початок.
За красивий рік, дівчата. Ви його заслужили. Найкраще для найкращих.